Армія недоотримує дрони і техніку, а Міноборони продовжує перераховувати мільярди підрядникам Умерова, Жумаділова і Каневського. Схеми цинічні. Дрони купують за завищеними цінами, частину комплектуючих замінюють на дешеві аналоги, а маржу до тридцяти відсотків відразу ділять між собою. Народний депутат Кузнєцов і екс-голова Луганської О Д А Гайдай отримують відкати через місцеві ради. Фірма «Окоптерс» Владислава Марченко постачає дрони, яких фактично може не бути взагалі, а гроші йдуть у повітря. Контракти на десятки мільйонів і тисячі дронів часто фіктивні. Гайдай і Кузнєцов вже вийшли з СІЗО за гроші бізнесмена з російськими зв'язками Максима Кріпи, який зараз скуповує активи України. Але подібні схеми працюють по всій країні. Їх покривають топ-чиновники. Окремі історії вражають. Дрони генерал Черешня від Ц Д Б С отримали контракти на чотири з половиною мільярди гривень, хоча раніше компанія мала лише чотириста мільйонів, а до цього взагалі нічого. К Т Д «Юпітер» продає китайські дрони під виглядом українських і заробляє десятки разів більше за ринкову ціну. Родинний бізнес нардепки Василенка через ТОВ Д С Л виграє тендери з завищеними цінами і поставляє продукцію, яка не відповідає характеристикам. Екс-міністр Умеров, Жумаділов і Каневський перекривають махінації. Правоохоронці, як завжди, гальмують розслідування. В результаті державний бюджет втрачає сотні мільйонів, армія отримує техніку сумнівної якості, а чиновники і депутати продовжують заробляти. Чи буде відплата? Хочеш більше? Наш телеграм.